Вітаю, друзі! Наші джерела е, в Офісі президента Зеленського діляться інформацією про турецьку ініціативу мирного врегулювання в рамках переговорів щодо стратегії стабільності між Сполученими Штатами Америки та Росією за участю України, яку Ердоган просуває з кінця минулого року. Ердоган восьмого березня, це в той день, коли Володимир Зеленський літав е, в Стамбул, в Анкару, заявив про готовність Туреччини організувати та провести мирний саміт за участю Росії. Згідно з пропозиціями Ердогана, умовами миру та гарантій безпеки України могли б стати, увага, негайне припинення бойових дій. Всі тільки за. Отримання Україною від С Ш А та Російської Федерації солідних гарантій безпеки та територіальної цілісності у фактичних межах на момент припинення вогню. Тобто гарантії стосувалися б тільки територій, які не окуповані Російською Федерацією. Зобов'язання України до дві тисячі сорокового року бути позаблоковою, нейтральною, демілітаризованою та неприєднаною державою. Тобто повний всебічний нейтралітет і демілітаризація. Зобов'язання Російської Федерації провести в дві тисячі сороковому році не пізніше шести місяців з дня проведення загальнонаціонального референдуму про геополітичне становище України після дві тисячі сорокового року. Нові референдуми щодо територіальної належності на підконтрольних Російській Федерації територіях України. Обмін не пізніше одного місяця за формулою всіх на всіх військовополонених, інших утримуваних осіб та тілами загиблих солдатів. С Ш А, Російська Федерація та Туреччина підтримують прагнення України до вступу до Європейського Союзу. Є декілька інформацій. Одні кажуть, що українська делегація відмовилась, інше, що не відмовилась, почала торгуватися. Треті кажуть, що Британія була категорично проти і нею було ініційовано Білгородську операцію.
якою займався Руський добровольчий корпус, підконтрольний ГУРу. Ну, коротше, Стамбул два зачинився, бо міністр іноземних справ Туреччини, друга людина після Ердогана, зробила заяву зовсім нещодавно, декілька днів тому, що мирних перемовин між Україною і Російською Федерацією в дві тисячі двадцять четвертому очікувати не доводиться. Чому? Бо надійшов сигнал від Путіна, що після подій на Білгородщині він зупинятись не планує. Десь так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!